А поки я відпочиваю в luxury готелі під назвою Ля Паркінг, хочу сповістити вас, що е, з нового року буде підвищення цін на сонячні панелі, інвертори і все інше обладнання. І вже навіть не з нового року, а скоріш за все навіть з вересня місяця, тому що китайці, граючи в свої цінові війни, скажімо так, уже своїх конкурентів трошки відправили в нокаут і знову піднімають ціни, і плюс у нас в кінці двадцять п'ятого року закінчуються всі пільги типу скасування ввізного мита на товари, пов'язані з електроенергією, тобто там інвертори, акумулятори, сонячні панелі, плюс відміняється мито на електрокари. Тому, хто хоче встановити сонячну станцію або давно думав, планував, майте на увазі, що буде підвищення цін. Там хейтери, скажімо так, кожен раз розповідають, що це я щось придумав. Всі постачальники, з якими я працюю, всі проінформували ще два тижні назад всіх своїх клієнтів, що буде підвищення цін. Майте на увазі, якщо плануєте щось будувати, закуповувати, інформуйте клієнтів, закуповуйте наперед, бо буде здорожчання. Тому майте на увазі, хто ще планує собі ставити сонячну станцію, звертайтеся, поки ще не зросли ціни.